Цей розклад про наше особисте джерело сили. Перед вами три варіанти. Оберіть той, до якого зараз найбільше тягнеться душа. Це і буде ваша порада, як вистояти та зберегти себе цієї зими. Це була перша позиція трьох варіантів. Друга позиція трьох варіантів – ваш пункт незламності в душі. І третя позиція трьох варіантів – порада від роду та від вищих сил, що допоможе пережити цю зиму та не вигоріти. Обирайте свій варіант. І для тих, хто обрав перший варіант, перша позиція – джерело вашої сили, коли навколо темрява, холодно і тривожно, королева жезлів, ваш головний ресурс у темні часи – це ваш внутрішній вогонь. Королева жезлів не чекає, поки дадуть світло, вона сама є світлом. Ваша сила у вашій активності, харизмі, вмінні організовувати життя навіть у блекаут. Поки ви щось робите, поки горите якоюсь ідеєю, ви просто пораєтесь по господарству, ви непереможні. Друга позиція першого варіанту – ваш пункт незламності в душі, на яку рису характеру ви можете спертися, щоб не зламатися. Двійка пентаклів. Ваша опора зараз – це неймовірна гнучкість та адаптивність. Там, де інший зламається від стресу, ви знайдете вихід з безвиході. Ця здатність грати з обставинами та не сприймати все занадто трагічно рятує вашу психіку. Ви вчитеся жити в хаосі, і це робить вас незламними. І це ваша психологічна броня. Яка ж порада вам від роду та від вищих сил, що допоможе пережити цю зиму? Ієрофант. Тримайтеся за сімейні традиції, спілкуйтеся зі старшими, моліться, якщо ви віруюча людина. Коли навколо темрява, пам'ятайте про вічне. Знайдіть свого наставника або самі станьте розрадником.